Псалом 55. Проповідникові хору на струнах Маскіл Давида. Вислухай, Боже, мою молитву, і не ховайся від благання мого. Прислухайся і вислухай мене. Я мучуся у моїм болі І хвилююся ворожим гуком, грішника криком, бо вони наносять мені лихо і в гніві зо мною ворогують Серце моє тремтить у мені, і страхи смерті налягли на мене. Страх і тремтіння надійшли на мене, і жах оточив мене навколо. І я кажу: Коли б то у мене крила, як у голубки, я полетів би і відпочив би, ось я полинув би далеко, осівся б у пустині, шукав би собі захисту притьмом від буревію та від тучі». Знищ, Господи, розділи їхні язики. Я бачу насильство і розбрат у місті. У день і вночі на мурах вони його обходять, несправедливість і кривда серед нього, загуба серед нього, з його майдану не сходять гнів і лукавство. Якби то ворог глузував із мене, я стерпів би, якби мій ненависник та постав на мене, від нього я сховався б. А то ти, чоловіче, моя рівня, друг мій і мій знайомий, з котрим ми собі разом любо розмовляли, додому Божого ходили собі у святкову гуртку, хай смерть поб'є їх, нехай зійдуть живими до Шеолу, бо лиш підлота у їхніх домах і посеред них. Я ж візву до Бога, і Господь мене врятує. Увечері й уранці, у півдні я стогнатиму, і мій голос Він почує Він визволить у мирі мою душу від тих, що на мене роблять засідки, бо їх багато проти мене. Почує Бог і упокорить їх, Бог, що живе одвіку. Нема бо каяття у них, вони бо не бояться Бога. Кожен підносить свої руки на своїх же друзів, порушує свою умову. Масніші від сметани його губи, серце ж його завжди готове до бійки, слова його ніжніші від оливи, але вони мечі вийняті піхви. Залиши на Господа твою турботу, і Він тебе підтримає, повіки не допустить, щоб справедливий захитався, і ти, о Боже, зведеш у яму тління їх, кровожерні та лукаві не доживуть, до половини віку свого я ж, Господи, надіюся на тебе.